Відбувається протестна акція, направлена на те, щоб влада виконала свою функцію і відрегулювала питання відповідності економічним чинникам тарифів на пасажироперевезення в Київській області.
Людмила Ющенко, голова ГО «ЗУБР», Загальноукраїнське бюро розслідувань. Ми з самого початку разом із 36-ї сотні самооборони Майдана і разом із громадською організацією учасників АТО «Справедливість» і разом із правим сектором домагаємося зниження тарифів на перевезення. Справа в тому, що у Вишневому, який знаходиться буквально за 2,4 кілометри до міста Києва, вартість проїзду зросла на 50%. Коли вже почали створив губернатор робочу групу, і ми проаналізували цю всю вартість перевезень, то у більшості міст та сіл області така ж сама ситуація. Але, на жаль, 6 лютого губернатор закликав всіх перевізників знизити вартість проїзду. Вартість проїзду була знижена лише на один тиждень, і то не всі перевізники її знизили. І знову, починаючи з 13 лютого, вартість проїзду повернулася до початкової. Сьогодні на 16 годину мається знову відбутися робоча група. Влада нас не чує, не робить ніяких дій стосовно того. Тому ми, громадські організації, ЗУБР, 36-та сотня самооборони Майдану, територіальні громади Ірпеня, далі учасники АТО «Справедливість», запросили ще Федерацію учасників АТО, вони мають під'їхати, підтримати нас, тому що у них дуже важливе питання теж до губернатора – це обрання громадської ради. Громадська рада, яка обрана була таємно при Київській обласній адміністрації. І зараз на останній робочій групі в нас відбувся інцидент. Один із членів громадської ради активно захищав перевізників. Тому ми вважаємо, що це громадська рада карманна. 27 громадських організацій подали звернення губернатору, щоб він не підписував положення про затвердження громадської ради нової, але до сих пір теж питання з громадською радою не вирішено. Тому в нас сьогодні два основних питання. Це перше – подолання корупційної складової в перевезеннях, зниження вартості проїзду, а також по громадській раді в нас теж питання до губернатора. Ми хочемо, щоб влада почала діяти на благо людей.
Дякую, що сьогодні зібралася вся Київська область.
Почали цю боротьбу учасники АТО «Справедливість», Правий сектор, ЗУБР. Приєдналися політичні партії, депутати. Дякую їм. Дякую за вашу позицію активно. Нам потрібна ваша підтримка. Сьогодні вже третє засідання робочої групи. За цілий місяць влада зволікає, перевізники нас ігнорують. Віце-прем'єр-міністр Розенко повідомив, що тарифи будуть повернуті на попередній рівень. Ми цього не побачили. Сьогодні рівно місяць. Долар падає на те, що перевізники обґрунтовують те, що долар зростає, він падає. Це був сезонний скачок. А дизпаливо в минулому році було 15 гривень, зараз 22, але він теж, дизпаливо падає в ціні. Тому ми не бачимо підстав для підняття тарифу. Ми вимагаємо зниження тарифу. Ми вимагаємо від Кабінету міністрів України скасувати постанову Яценюка. Ми вимагаємо державне регулювання цін на перевезення, тому що це стосується кожного з нас. Ми вимагаємо якості перевезень. Нас возять в скотовозах, вибачте, будь ласка. Це неймовірна жахлива ситуація. Ми за справедливі ціни, ми за компроміс. Дякую вам за підтримку. Ми пішли на засідання робочої групи.
Ми сіли і детально вивчили складову тарифу, перевірили питому вагу. І знаєте, що з'ясувалося? Кожного разу я говорила вже неодноразово на робочих групах про те, що не диференційовано пройшло підвищення не на кілометр, а на зупинку. Тобто тупо додали плюс 3, плюс 4, плюс 5, плюс 6 гривень. Коли ми з нею почали аналізувати, перевіряти кілометраж, виявилось наступне, що кожного разу, коли підвищення проходило, йшло заокруглення до вищого, до вищого. І оцими заокругленнями нагнали. А перевірити відповідність оцієї уже теперішньої ціни на 1 кілометр ніхто не удосужився. І тому отака викривлення є, ситуація з викривленням.
Ми це з вами разом побачили при тих попередніх нарадах, які були.
Так.
Рішення робочої групи про підвищення на 25% їм також було цим доведено, які погодились на певну співпрацю, пропозицію, да.
Так. Пропозиція щодо пропозиція. Так.
І ми їх попросили, що ви поки підніміться на 25, так як рекомендує робоча група, ми продовжуємо працювати, якщо у нас вийде ще щось, ну, вийде десь чи на вашу користь, тоді будемо на це розмовляти.
Угу.
Ну, на жаль, трапилось так знову, як трапилось. Тому я що хочу ще раз сказати. Ми працюємо сьогодні над тими основними членами асоціації перевізників, які, ну, скажімо, м'яко диктують певні правила чи моду. Олег Леонідович, як ваш постійний Партнер продовжує, а мене вибачте.
Керівник робочої групи.
Ну він керівник є, я не керівник. Те, що я повинен робити як представник адміністрації, то чуть-чуть інші проблеми. Я над цим, повірте, працюю. І, напевно, через певний час, ну тиждень-два, вряд ли більше, будуть якісь серйозні зустрічі, переговори і таке інше. По кожному моменту, де вони там просяться на прийом, це не прийом.
А ми продовжуємо працювати, так? Ми з свого боку.
Ми працюємо, тому що ми повинні з вами освоїти цю науку і знати, як це робиться. Тому що в подальшому у нас будуть конкурсні комітети, буде все інше. Ви, напевно, теж будете надавати допомогу в конкурсних комітетах, щоб ви ніколи не казали, що є якась корупція. Розумієте, в чому справа? Тому ми працюємо з вами і надіємося на плідну, ну, скажімо, подальшу конструктивну тривалу роботу.
Конструктивно.
От так скажу.
Олександр Ілліч, якщо у членів робочої групи буде така ремарочка, ми за це проголосуємо, розглянути можливість визнання незадовільним роботи управління інфраструктури і невідповідності посадам керівників управління інфраструктури, зважаючи на те, що вони не в повному об'ємі виконують функції, покладені на організатора перевезень.
Так.
Чи будете ви зважати от саме на таке прийняте рішення робочої групи?
Я їм про це кажу по 10 разів в день, але Манушевич, до вашого відома, являється головним фахівцем з кадрової роботи. І він просто волею якогось дикого випадку став виконуючим обов'язки департаменту. Я його понижу знову до головного фахівця. Все.
Я вам говорю, давайте вже по порядку, щоб ви знали, які.
Перше звернення.
Повідомити про державне, так, Мартиненко.
До Кабміну. Далі, друге.
Мартиненко, звернення до Кабміну, так?
Є. Є.
Є.
Є.
Голосування. Записуйте, голосування. Далі, Кріпак, встановити новий графік перевірок.
Є. Є, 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 не
Так.
Да.
читайте все, є.
Клайд, АТВН, Надія, Транс-Ірпінське.
Є, да, да, є.
Збанацька, звернення до Розенко і Реви, що соціальне відшкодування
Є. Так. Так.
пільгових.
Так.
Манушевич, до прем'єра з
Зустріч з прем'єр-міністром. Дуже приємно.
А, зустріч.
прем'єр-міністром.
Приємно.
Четверте, Дегтяр. За узгодженням робочої групи, бажаючи, хто може в комісію по перевірку.
На перевірку. Є, приймається.
І, ну, тут п'яте було питання щодо це...
Шосте.
Шосте.
Стой, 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 не торопись.
Шосте?
Да.
Да.
Шосте, там ти одне пропустила.
А, там я пропустила.
П'яте це про перевірку.
А, ага, оце третє, оце четверте, оце п'яте щодо...
А п'яте у нас що було?
Все одно п'яте.
Да ладно, хай буде, потом мы его внесем в этом, когда протокол будет.
Ладно, потом перенумеруємо.
Ну все, а все остальне це так, це по дальше у нас активістів не пустили, Костя, это нет, і
Що ще? Ладно, разобрались. Є.
П'ять питань.
вот это
П'ять питань.
П'ять питань, да.
п'ять питань. П'ять.
Добре.
Не, а Дениса питання про зняття.
Ну, я так розумію, що пасажиропотік переносимо на наступний тиждень
Перенесли на
Переносимо на
Так.
і треба узгодити формулювання.
в договорах.
Не, а что по инфраструктуре?
по пункту 4.
Денис же вносил предложение. Не...
Що всі говорять?
Да.
А, все.
Ні, давайте.
Нет.
А, не, ну я ж не знаю.
А с кем мы будем работать?
А это вы сами.
Не, мы вас пока оставляем.
А, ну спасибо.
Дамы и господа, прекращаем работу, закриваємо чи ще є?
Договора, і що ми, і пасажиропотік наслідок.
Да, це на наступний раз.
Ні, ні, це на наступний, ми вже домовились.